Я трошки сяду перепочину, та й піду далі. Трошки посижу. Така прогулянка. Вже комарі починають кусатися. Хоч і прохолодно, а в травні вже комарі починають кусатися. Ось таке тут гарне місце. Пташки співають, комарі вже починають кусатися. Мурашки працюють. А я тако йду лісовою стежкою, то напевне звірі зробили таку стежку. Отак серед лісу стежечка продоптана. А тут якісь звірі перекопали. Всю галявину перерили. А тут я попав на галявину з конвалією. Джміль. Яка гарна конвалія. Оця ціла галявина так. І вже цвіте конвалія.